Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. В ситуаціях, коли потрібно пацієнта переписати на інший день чи до якогось іншого лікаря, тепер нам не потрібно скасовувати поточні візити і створювати нові. В системі Askep реалізована функція перетягування карток. Це працює максимально просто. Наприклад, фільтруємо дошку за потрібними нам параметрами і перетягуємо картку на нове місце. Наприклад, ми відфільтрували дошку, нам потрібно перетягнути ось цю картку цього пацієнта в ось цей графік. Перетягуємо, підтверджуємо зміну і все, наш пацієнт переписаний. Давайте спробуємо переписати пацієнта в межах графіку лікаря, але на інший день. Давайте, наприклад, знайдемо лікаря Давиденка. І переглянемо його графік, скажімо, тижневий. Ось, це тиждень його роботи. Тепер просто беремо потрібну нам картку, скажімо, це Дніпро Микола, і перетягуємо цю картку на, скажімо, четвер. Підтверджуємо зміну. І наш пацієнт переписаний. Якщо, наприклад, ми не знаємо, в кого з лікарів є доступний графік для перезапису, то ми можемо профільтрувати по-іншому. Скажімо, давайте знайдемо лікаря по спеціальності. Давайте, наприклад, оберемо лікарів сімейної медицини. Застосовуємо. І, наприклад, нам потрібно бачити лише сьогодні. Ось є наші графіки і наші лікарі. Скажімо, нам потрібне 7 серпня.
Ось у нас є створені візити. Тепер ми бачимо, до кого ми зможемо перезаписати даного пацієнта. Знову ж таки перетягуємо, підтверджуємо зміну і картка переписана. Якщо в нас виникла ситуація, що пошук потрібного графіку займає досить довгий час, наприклад, нам потрібно переглянути графік на протязі місяця в одного чи в декількох лікарів, або якщо пацієнт ще не визначився з бажаним часом. Ми можемо нашу картку візиту тимчасово перетягнути у блок візити, що потребують перезапису, і працювати тим часом з дошкою далі. Давайте перетягнемо ось цього пацієнта і далі продовжуємо фільтрувати графік. Давайте, наприклад, будемо дивитися на протязі місяця, котрий з яких лікарів має запис. Скажімо, ми обрали того лікаря і ось цей графік. Тепер вибираємо і погоджуємо з пацієнтом новий час візиту та перетягуємо картку на нове місце. Підтверджуємо. Все, наш пацієнт тепер записаний. Блок візити, що потребують перезапису, постійно матиме ось тут повідомлення, якщо в ньому будуть картки. Давайте, наприклад, помістимо якусь і побачимо. Давайте оберемо інший день. Де є котрі записи. Ось тут всі записи. Ось, як бачимо, у нас засвітилося повідомлення з кількістю карток, які потребують перезапису. Даний блок доступний і для ролі лікаря, для роботи з його власними пацієнтами.